Воркшопу. Попрошу, колеги, займати свої місця. Ми продовжуємо нашу роботу. Друзі, давайте визнаємо, що міжнародний досвід і столичний український досвід – це надзвичайно цікаво і перспективно в плані переймання відповідних ідей, відповідних проєктів для кожного з нас і для організацій, які ми представляємо. Але надзвичайно, або просто скажу, важливіше набагато, що відбувається саме на місцях. Тому що Україна живе не столицею, а Україна живе регіонами, містами і містечками, які повинні показувати прогресивний досвід також безумовно. У нас сьогодні є дуже цікавий гість, експерт, я би сказав, з питань соціальної відповідальності та сталого розвитку загалом. Я би хотів запросити до слова пана Ігора Сусяка. Він прибув до нас з Івано-Франківська і представляє надзвичайно цікавий, я би сказав, стартап чи ідею, яка називається «Тепле місто Івано-Франківськ». Я не буду зараз заглиблюватись в деталі, тому що пан Ігор розкриє всі секрети і таємниці свого надзвичайно цікавого дійства. Прошу, пане Ігоре.
Дякую дуже, так. Деталі за мною. Давайте ще раз. Ігор Сусяк, Івано-Франківськ, платформа «Тепле місто». І я дуже дякую, що запросили. Дякую людям, які приїхали, які кажуть, що прям, щоб ще раз зі мною зустрітись, щоб почути, що ми робимо. Дехто вже чув. А хто з Києва чув про «Тепле місто»? Хто знає щось про Франківськ? О, як добре, багато не знають, то я <laughs> маю можливість докладніше розказати. Багато не буду, коротко, а потім для запитань більше часу. Давайте, добре? Дивіться, Франківськ є, ну, скажімо так, невеликим містом. І от кажуть, колега каже, що Київ Києвом, він сам справиться, та нам треба щось робити. І в нас буквально декілька років тому зародилась така спільнота активних людей, які замість того, щоб чекати на когось, що нам щось скажуть, щось робити, які вирішили, що давайте ми що можемо, своїми силами, зі своїми ресурсами, які є, давайте спробуємо щось зробити. І Почали з такого проекту, який називається «Візуальний стиль Івано-Франківська». Хтось бачив таке? Дуже добре. Ідея була така. В нас в місті, і скажіть, чи в вашому є реклами, які вивішуються на будівлях, затуляють <laughs> та будинки, вигляд будинків, ставляться на свій смак, як хочуть, різними кольорами, різними стилями. І ми хотіли зробити способом, силами, руками самих же ж мешканців щось в тому напрямку. Якщо не цілий бренд, то хоча б візуальний стиль. І ми знайшли для цього от найкращого, кого могли би знайти. Пошукали і знайшли рівень світової компанії, яка готова була взятися за той проект. Вони дали нам саму велику там знижку максимально. Все рівно вийшло 8 тисяч доларів. І ми їх пішли збирати між людьми, яким також болить ця тема, кому цікаво. І на цій фотографії є от 6 ініціаторів, які сказали: дивіться, у нас є проект, ми хочемо, щоб в нас вивіски виглядали отак, і хто готовий нас підтримати. І зголосилися ще порядка 40 людей, ми скинулись в один проект, і натисни, будь ласка, я вам покажу, що з того вийшло. Не спіши, відео включиться. Були залучені спеціалісти з інших країн. То відео, яке зараз починається, воно зайняло 5-те місце серед схожих міст в світі. І вони для цього вивчали історію міста, географію, архітектуру, збирали давні фотографії, щоб знайти якусь таку душу, що нас би від...
Ivano-Frankivsk is a Ukrainian city with a turbulent history and particularly conscientious residents.
Давай ще звуку трохи більше, якщо можна. Що могло би відобразити такого міста не тільки там на всю Україну, а й на весь світ, як ми можемо позиціонувати себе. Просто звук, не цей в системі. Угу. Отам, оцей на максимум і послухаємо, що з того вийде. Якщо вийде. Звук був на перерві був добрий. Натискай. Якщо так не вийде, то щось є.
Ivano-Frankivsk is a Ukrainian city.
Вам чути? Ще голосніше? Давай, голосно. Дякую.
Ivano-Frankivsk is a Ukrainian city with a turbulent history and particularly conscientious residents.
І ці дослідження привели до того, що все ж таки основа могла би бути.
Over the past few years, it has been losing its architectural style due to the rapid growth of kitschy outdoor advertising. With a lack of government response regarding this situation, the local community, especially small business representatives, established a public initiative to create a brand new city style and to develop a guidance for outdoor ad regulation. The initiative began by creating a sign which epitomized the 300 plus years of the city's history.
Також розробили логотип, і основою логотипу була вишивка як основа.
It was a single embroidery stitch from the traditional shirt of a Ukrainian peasant, always ready to defend the city or to rebuild its ruins.
Visually striking and easily adjustable emblem recalls both the main element of the traditional embroidery and the fundaments of the significant city building called Ratusha.
Він виявився простим, який міг стати елементом наступних якихось конструкцій. А також це вигляд, якщо подивитись на ратушу з нашого міста, зверху.
To expand the city-wide identity into something more epic, four color patterns have been created.
Вона також має таку форму.
Each pattern has been specifically chosen to represent one of the four remarkable aspects of the city: rich history, breathtaking nature, bold ethnographic heritage, and contemporary literature.
Зробили декілька паттернів, щоб зразу готове рішення мати.
In spring 2014, the city began to change according to the new style guide. What makes this unique is that many of the city's patriots played a part in these changes.
І саме так, до того моменту не було такого варіанту, що такі речі створюються просто жителями міста.
To emphasize this, we've developed a website where people can transform their portraits into authentic embroidery stitches on large linen.
І ми унікальні в тому.
From now on, the success of the changes in Ivano-Frankivsk lies in the hands of its citizens.
І саме успіх змін лежить на тих же мешканцях. Так, йдемо наступне. І цей перший проект дав нам зрозуміти, що пора робити якусь уже платформу, тому що народилось багато ідей, треба щось далі впроваджувати. А оскільки є платформа, значить має бути добра основа, добрі правила. І вроді чотири простих слова, але всі наступні проекти, які ми робимо, зробили і будемо робити, вони на основі тих принципів. Перший означає, що ми робимо всі проекти відкрито. Ми наперед декларуємо, що буде за проект, як він виглядає, які люди, які сторони будуть задіяні, скільки це буде коштувати, і звітуємось за кожен проект. Проактивність означає, що ми не чекаємо, що нам хтось скаже, а діємо в рамках того, з тих ресурсів, які вже є, залучаємо необхідні, але якщо ми бачимо, що ці проекти змінять місто і вплинуть на краще для нашого міста, ми це робимо. Гідність, перший проект і всі наступні показали, що дуже багато є сторін різних і багато різних людей, багато з них вже самоствердились в житті, у них є свої цінності. І ми робимо проект тільки якщо домовились з усіма і знайшли спільні точки, які дозволяють зробити загальний проект. А теплота, ми зіштовхнулися з тим, що коли починаєш щось активно і багато і успішно робити, то на якійсь певній межі ми зустрічаємо опір суспільства.
Вплоть до того, що навіть буває агресія. І теплота – це такий спосіб розвитку, який ми шукаємо безконфліктні способи розвитку. І наступним проектом, який був логічний після того, так, проект вивіски. На основі того, що ми зробили правила, як мають виглядати вивіски, ми нікого не зобов'язуємо переходити на новий, але якщо би хтось захотів в нашому місті зробити вивіску по правилах, то ми робимо його безплатно макет, і вони можуть самі його втілити в життя. Це був один з перших проєктів, він діє дотепер, стає популярнішим, популярнішим, і є окрема людина, яка займається в цьому напрямку. Наступний. Цей проєкт, напевно, ви більше знаєте. Ідея така. Давайте ми зберемо 100 людей, які профінансують проєкт по $1000 один раз. Вони за це нічого не будуть мати, навіть знижки в ресторані майбутнього. Але створимо громадський ресторан, всі прибутки, які наступні, які він буде генерувати, будемо направляти в наступні соціальні проекти для розвитку міста. Не спіши. Приблизно 50% з тих людей, які ви бачите, це родом, ну, прям жителі Франківська. Ще десь 40% мають якесь відношення до Франківська, але там не живуть. І 10% взагалі не мають ніякого відношення до Франківська, але їм подобається ідея і вони долучились. Мало того, ми мусили відмовляти дуже багатьом людям, які просились долучитись, але ми вже 100 не збирали, і нам для цього хватає для проєкту, і ми його реалізували. Давай наступний. Там буде також невелике відео. Він знаходиться в центрі, ми знайшли приміщення. Громадський ресторан по своїй суті має і є бути відкритим простором. По вивісках якраз добре видно, там збоку банк, як він загороджує вивісками, а тут на склі, не зачіпаючи архітектуру, всередині повністю відкритий простір, в тому числі кухня. Видно як з вулиці, так і на вулицю людей. І це місце стало, ну, працює трохи більше року і за дуже короткий період стало дуже популярним для різного роду прогресивної молоді. Вони там люблять збиратись, обговорювати. А окремо перед вікном, тим переднім, там забираються декілька столиків, стає така умовна імпровізована сцена і дуже популярне місце для гуртів, для виступів, для обговорень. Він якийсь є таким місцем Франківську став, такого рушія. От збоку представлений місцевий бізнес і український бізнес, який частина з нього добра, просто сформувалася з нічого на основі того, що почали робити сувенірну продукцію на основі візуального стилю Франківська.
Рестораном громадським управляє управляюча компанія, і ту компанію вибирають оті 100 засновників, які профінансували проект. Вони збираються раз в квартал і приймають рішення, які наступні проекти фінансувати. Такий їхній вплив і така їхня соціальна подальша роль. Наступний проект. А це проект ще унікальний в унікальному, це і відкритий простір в межах відкритого простору Urban Space Radio. Всередині громадського ресторану Urban Space 100 ми відкрили громадське радіо, інтернет, та воно працює по всьому світу. І воно зроблено у вигляді такого прозорого кубу. Це скло, і за склом працюють люди, просто щоб ізолювати звук, а там все відкрито, можна бачити, крім того, музика з того радіо. І інтерв'ю, які беруть в людей, також грає в тому закладі. І ми працюємо, радіо відкрилось буквально в листопаді, декілька місяців, а воно вже дуже популярне. І, як на диво, більшість слухачів з Києва, та є добра частина з усього світу, він стає більше і більше популярним. Ми його позиціонуємо як справді таке радіо, яке показує і цікавиться, і поширює проекти, які стосуються розвитку міст. Наступне. Крім того, в теплому місті є декілька різних напрямків. Серед них мистецькі резиденції, наприклад. Це найбільш один з вдалих напрямків, які нам вдалося реалізувати. Ми вважаємо, що одною економікою або одним бізнесом, або якимось одним напрямком місто розвинути, недостатньо. І мистецький напрямок в цьому дуже важливий. Але що таке зробити для того, щоб виділити місто в напрямку мистецькому, можливо, навіть на світовому рівні? Що ж таке можна зробити? І ми вирішили думати так, глобально. І подумали, а може би хтось згодився з теперішніх всесвітньо відомих якихось митців приїхати у Франківськ. Він би пожив трошки тут, потворив, лишив свій результат діяльності в місті, а заодно ми би залучили для того людей. І один з перших реалізованих проєктів до нас згодився приїхати Паул Альтгаммер. Його роботи коштують декілька мільйонів там євро, а до нас він приїхав, бо ми просто йому сподобались. І він творив, а ми знайшли таке закинуте приміщення, яке дозволило нам робити з ним, що хочеш, і ми його розмалювали. Мало того, запросили всіх людей, яким було цікаво хоч щось долучитись якимось чином до того. Люди приходили, самі малювали, в тому числі діти. І за весь цей період, 2 тижні, пройшло порядка 10 тисяч людей через цю мистецьку резиденцію. Наступне. Нам також допомагали волонтери, тому що були роботи, і всім дуже сподобалось. Йдемо далі.
Окремий напрямок є парклети. Перше в Україні ми спробували показати, скільки ж займає одне паркомісце автомобільне, скажімо, простору в місті. Та? І поняття парклетів – це така конструкція, яка зроблена отам з кріплення такі залізні і дерев'яні, в тому числі. Зелена зона, там можна сидіти, знаходитись, гратись, декілька велосипедів поставити, і це все одне паркомісце. Ми його зробили власними руками, по власних кресленнях. Дуже багато цікавляться і запитів, поділимося кресленням і досвідом, який є, запитуйте. Давай далі. Є окремо велонапрямок. Ми справді вважаємо, що центр міста хоча б мав би бути перше пішохідним, друге велосипедним, адже в третій напрямок транспорт якийсь громадський і просто виняток це якийсь індивідуальний транспорт, тому що він займає занадто багато місця. І велонапрямок ми працюємо, ставимо велопарковки по місту, пробуємо вплинути на те, щоб в нас з'явилось більше і більше велодоріжок. І робимо окрему велошколу, безкоштовно вчимо людей, як правильно їздити, як по правилах їздити і як дружити з велосипедом. Далі. Пробуємо розвивати спорт. Хто був на півмарафоні, можливо, <laughs> Франківську? Також пробували зробити спорт. Ой, дякую. І я був, дякую. Спортфест 40. Пробували, крім півмарафону, зараз він буде в вересні у нас. Попереднього року робили Спортфест 40. Зібрали стільки можливих спортів, скільки могли зібрати, і протягом 40 годин гості могли піти в ту секцію, де їм цікаво, і позайматися тим видом спорту, який вони цікавляться. Йдемо далі. Це мій проект недавно зроблений. Мене дуже хвилює енергоефективність в місті. І ми долучились до загальноукраїнської мережі електрозаправок, і ми відкрили першу в Франківській навіть області безкоштовну зарядку для електромобілів. І виявилося, що в Франківську вже є декілька навіть десятків. І той напрямок, я вірю, що він залучить, крім розширення того парку електромобілів, який вже є, що і дасть можливість гостям, які не могли заїхати, коли планують подорож до нас, тепер мають можливість. І це перший напрямок в виходу тої гілки для виїзду за кордон, там, де Румунія і Молдова. Дякую.
А це наша гордість на тепер, називається міські гранти. Ми зробили декілька своїх проєктів, поставили високу планку, показали, що її можна досягати і що можна реалізовувати. І тепер збираємо з тяжкою працею, збираємо гроші і даємо їм іншим людям, іншим організаціям, підтримуємо тих, хто може зробити і хоче зробити щось для міста. Ми раз в квартал робимо такі мікрогранти по 10 тисяч гривень, в які в тому числі фінансує Urban Space, і плануємо це робити на постійній основі. Дякую. За цим стоїть, <laughs> дякую. За цим стоїть команда. Більшість з них тих, що на фотографії, координатори напрямків, але мусить бути ще управляючі люди, бухгалтерія, маркетинг, керуючий. І ми розуміємо, що довго на просто якихось соціальних засадах, на волонтерстві така група працювати не може і потрібна підтримка. Гранти не дуже підходять для цього, тому що вони тимчасові або на окремий якийсь проект просто підходять. Ми також це залучали, пробували, в тому числі і на Urban Space Radio, і є досвід роботи з Big Idea. Але дуже важливо постійно мати постійну підтримку. І ми пішли за підтримкою до місцевого бізнесу. Робота тяжка. Кожен важко людей розвернути на той напрямок, де ми збираємось, залишаємось жити в цьому місті. І ми робимо його кращим. Ви можете долучитись до цього покращення вже тепер. І наступний слайд. На сьогодні вже 49 бізнес-партнерів кожен місяць підтримують нас сумами від тисячі до найбільше 27 тисяч гривень. І це є, на мою думку, найбільш таке показове, яке можна зробити в кожному місті, в кожному середовищі. І ми з радістю поділимося досвідом, як це можна зробити, але знаємо, що це нелегко, але можливо. Наступне, будь ласка. Крім того, щоб ми йшли правильним напрямком, щоб наші цілі співпадали справді з розвитком міста, щоб в тих напрямках, де ми дуже швидко рухаємося, нас зупинили. Там, де ми повільніше, там нас надихнули. Ми самі попросили людей, які є спеціалісти в своїй галузі і мають хоч якесь відношення до Франківська або зацікавлені цим розвитком, щоб нас підтримували. Так сформувалася не зразу, але сформувалася на тепер наглядова рада.
І ми збираємось мінімум раз в рік, вони збираються. Їм представляють проекти, які були зроблені, представляють план, який збираються робити. І тільки після затвердження наглядової ради є далі дозвіл для руху вперед. І хтось, може, знає, оцей, що ближче до мене, Євген Глібовицький, а він спеціалізується по візії, як нашій країні розвиватися, як зробити так, щоб ми справді зробили ривок. Він знає, що Франківськ один з не найкращий для того вихідні дані. У нас дуже сильне лобі церковне, у нас люди дуже замкнуті. І він, розуміючи, що важко людей розвернути на прогресивність, він все рівно каже, що якщо, тому підтримує нас, тому що каже, що якщо вийде у Франківська, то вийде в будь-якого міста України. Дякую вам дуже. Тепер запитання.
Безперечно, ви надихаєте усіх і вся навколо. Я приємно шокований, що такий проект реалізований в українському місті, і це не столичне місто. Я думаю, що в гостей і відвідувачів вже накопичилась маса питань в контексті, але перед цим я би хотів дати слово для репліки, для коментаря представнику іншого славного українського міста з регіону, це місто